Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила відзняти відеоогляд портативної газової плити та балонів «Cyclone». Якщо донедавна прилад використовувався під час туристичних походів, мисливства, риболовлі, кемпінгу, то сьогодні, в час частого вимкнення електроенергії, ця плита є річ першої необхідності для тих людей, в яких будинки не газифіковані. Завдяки їй можна легко та швидко закип'ятити воду чи розігріти вже готову страву. Плита постачається виробником в пластиковому кейсі, упакованому поліетиленовою плівкою. Сам чемодан зроблений з достатньо м'якого пластику, але для транспортування та зберігання плити його більш як достатньо. Він має спеціальні фіксатори. Тож для того, щоб відкрити його, їх потрібно змістити в протилежному напрямку один від одного. Всередині бачимо керамічну поверхню, стабілізатор для посуду, а також безпосередньо саму плиту, упаковану в поліетиленовий пакет. Виймаємо її. Вже з першого погляду видно, що це досить якісна річ, незважаючи на її низьку вартість. В комплекті також є ось такий перехідник на великий побутовий балон, а також інструкція з експлуатації. Інформація в ній відображена як в текстовому варіанті, так і в малюнках. Виймаємо плиту з пластикового кейсу. Підготовляємо до подальшого використання. Установлюємо її на рівну поверхню подалі від легкозаймистих речей. Ставимо основу для посуду. Для її роботи потрібно придбати газові балони ємністю 220 мг. Я придбала плиту та балони одного виробника. Вони мають ось такий спеціальний проріз зверху. Він аналогічний до розміру фіксатора балона, установленого в плиті. Після установки балона його потрібно надійно зафіксувати. Для цього натискаємо на спеціальний важіль. Як бачите, балон гарно затиснений механізмом. Після цього закриваємо бокову кришку плити. Для того, щоб її ввімкнути, крутимо регулятор подачі газу з п'єзозапалом проти годинникової стрілки до того моменту, поки почуємо звук клацання. І аналогічно в зворотньому, щоб вимкнути.
Зараз продемонструю вам плиту в роботі. Будемо тестувати, скільки потрібно часу для того, щоб закип'ятити 250 мл води. Звичайно, що ця цифра буде відносна, адже вона залежить від якості посуду, його розміру, а також температури води, яку ми будемо нагрівати. Я взяла максимально холодну воду з крана. Відео демонструю в пришвидшеному режимі. В даному випадку 250 мл води на максимальному вогні закип'ятило за 1,5 хвилини. Як на мене, це чудовий результат. Тому з власного досвіду можу рекомендувати таку ж плиту до придбання і вам. Сподіваюся, моє відео було корисним для вас. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх в коментарях. А щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь на мій YouTube канал.